Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходження вже нарешті топової гри R D R два. Я відкладував це проходження місяцями, тому що я був просто цього року пройшов був цю гру до створення каналу, і якось не хотілося до неї, за неї братися, але тепер я бачу, що я готовий, тому ми почнемо з вами сьогодні її проходити. Так що поїхали. Починаємо. Тут, коротше, ми граємо за Артура Моргана, і головного героя. Я вибачаюсь, якщо ви будете бачити пів менюшки якось так розпливчато, то в мене так записує окем, я ще, об, я ще з тим розберуся, як то все нормально зробити, щоб писало, коротше, ось початок ер де ер-ки. То я знаю, що ця гра довга, я її десь пройшов був цього року літом за майже за кінець червня, типу, того. Як в квітні почав, так в червні закінчив.
Indoors, son. I... We need you strong.
І все. Так що того, ми пішли.
Okay.
Коротше, це ось така гра. Ми тут граємо. Та, от за тих от чуваків в дикому заході.
Come on, let's go. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch.
Та.
We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. Been two days or more
Зараз я, я щось за дуже звук скрутив, вибачте. Я щось занадто звук скрутив. Де є sound або аудіо? Я щось занадто звук скрутив, треба чуть-чуть прибавити. <clears throat> Добре. Типу, ось так. І в себе підшаманити в динаміку. Та я тикаю еф ен. Не може. Я що, якийсь фоторежим включив?
like this now. Oh, it has to blow over soon. Bridge coming
Ой, ні, так гра перекрикує мене. То вона, що я в онлайн зайшов, собака я. Я не вмію керуватися просто цією грою. Sorry. Йой.
Добре, треба тоді чуть-чуть позбавляти. Позбавляти. Виходить, що... Ну, коротше, ми поїхали.
Take it easy.
Я ту гру колись намагався в дев'ятнадцятому році пограти на П К, але проблема в ній була така, що я не міг пограти її на П К через те, що е, в мене був дуже слабий ноут ейч пі Pavilion Gaming Laptop п'ятнадцять сі ікс, коротше, той він був той з двохгіговою відеокартою десять п'ятдесят, яка не тягнула взагалі його ніфіга, ну тут сорок п'ятдесят шістигігова тягне його нормально, так що ось таке.
Can't believe we lost Davy, too. He's the last one, Arthur. No more. Oh. No more. We need to get those people warm and fed. At least we don't need to worry about Pinkertons tailing us in this. Uh, a couple more days, we'll be on the other side. You need to help me pick the others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now.
То не забудьте, до речі, також перед початком цього відео підписатися на ігровий канал та задонатити в зе ес у, щоб я міг записувати відео спокійно, без повітряних тривог і так далі.
Hey, I think I see something up the path. You over here. Who's here? Micah.
Тому подібне. Так що підпишіться також на мій Discord сервер, Телеграм Канал, бо там багато теж чого цікавого.
Gentlemen. Found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Okay. Anyone home? Sure. Place is blazing with light and noise.
Тому,
Sounded like a party. Let's go see.
окей, е, то, коротше, Міка з усіма ними, коротше, ми пішли.
Follow me. How's Davy doing? He didn't make it. Nor did little Jenny.
Ну тут така графіка антуражлива, вона мені нагадує Термін...
Davy was a real fighter. Both of them Callander boys is, were, was.
Terminator Resistance і Far Cry п'ять.
Yeah. And Mac, Sean? We don't know. Quite a business.
Угу, ми поїхали, коротше. Окей.
I'm glad you're all right, Micah.
На якусь справу. Коротше, вони не є детективи, вони якась є ковбойська банда, типу того.
Ask him if he's seen John. Hey, have you seen John, Micah?
Ем, і я вам хочу, оскільки це буде занадто довге, може, проходження на моєму каналі, то я вам хочу заспойлерити фінал.
He'll be fine. I hope Mac and Sean are still out there somewhere, too.
Коротше, спойлер фіналу буде такий, як Міка отой зрадить того Артура Моргана, типу того, і вб'є його.
Arthur, I'll cover the rear.
Типу, Артур захворіє сам на туберкульоз, а то його доб'є і все. Разом з Датчем, бо Дач його підговорить і все. І тут треба вирішувати вже з Датчем, типу того, кого усунути.
You sure about this, Micah? Mister Morgan, I never thought I would be so pleased to see your face.
Чи Датча, чи Міка. Я, коротше, усунув був Міка, а Датча лишив в живих.
Been kind of lonely out here. Where's everyone else?
І все. І, коротше, на цьому е, все.
Old mining camp, back up the hill.
Типу, гру я був зафіналив.
Huddled around a fire, waiting for Daddy to put food on the table.
Я знаю, що також ту гру проходить мій друг, ютубер Саша Блік.
Said it before, we got too many mouths.
Е, Але в нього якась там сталася халепа, типу, з тою грою, щось там серія запоролась, і йому зараз не до тої гри, тому ось таке.
Well, we got a few less now, see? Okay, let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead.
То, але гра дійсно, вона хоч і довга, але вона цікава, коротше, то нам треба далі прямувати, то, то початок тут такий є незрозумілий, що можна заснути, а далі ото буде.
Okay, let's head down there.
Першу частину ер де ер також були портували на П К, але вона <laughs> якось того дивно, коротше, того працює, і в ній нема англійської локалізації.
Let's hitch up here.
Що вже говорити про українську. Українська є до тої гри, я намагався ставити, але вона не встає. Коротше, треба злізти з коня.
Let me do the talking.
І йти
We don't want to scare these folks.
пішки.
Someone's having fun in there.
Хід задачам. Добре. Пішли. Ну тут графіка, вона просто вражає мене. Ну, типу, то ну я такий задоволений тою грою, що це просто супер.
You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates.
Я просто в екстазі задоволення.
Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon and...
Так, сховайтесь за сарай. Типу того. Добре.
Arthur, what are you doing?
Ховаємося. Так.
Hello?
Угу.
Excuse me?
Витягніть пушку.
Hello? Oh, well, hello, friend.
Ні, W, щоб виглянути з-під кута.
What you want?
I am very sorry to disturb you.
Угу.
Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm.
Домовились. Е, використовуйте
Ah, gentlemen,
We can't help you, mister.
мишку, щоб оглянутись. Добре.
I got folks dying on the trail.
Arthur. Arthur, we got a problem.
Артур.
There's a corpse right here.
Now, I, I just need some cans of food or something.
Arthur, there's a body in the wagon.
А, типу, йти за ним, все. Ой, а, а що, треба дістати пушку? А, я знаю як. На тап. Іде вороги. Ось це ворог. Окей. А, от тобі РДР-ка. Початок. Якась бійня. Я боюсь, щоб музика не була авторська. Ей, вбили.
Коротше, гра дійсно цікава, але нащо вони її занадто довгою зробили рокстаровці, я хрін його знаю.
Excuse me.
Навіщо? Чому, типу, зробили вони її довгою?
Hello, friend.
What you want?
Рокстаровці, вони ж могли її вкоротити.
I am very sorry to disturb you.
Зробити принаймні такою по довжині, як джі ті ей чотири.
Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm.
Вони зробили її такою найдовшою, як та джі ті ей п'ять пресловута, яку я не міг пройти, блін,
Ah, gentlemen,
We can't help you, mister.
ту місію з інкасатором. Не хочу згадувати цей жах, просто
I got folks dying on the trail.
Arthur, we got a problem.
це капець.
There's a corpse right here.
Ага.
Now, I, I just need some cans of food or something.
Arthur, there's a body in the wagon.
Gentlemen,
Keep your eyes on Dutch.
please.
I think you should go now, buddy.
Та я шутаю.
Now, friend,
Тиш, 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 тиш. О, треба було з того укриття все-таки стріляти. Тут така метіль, що, що фіг що розглянеш. Угу.
I got more grit in the heel of my goddamn... You sons of bitches!
І маленька прицільна мушка, як в джі ті ей п'ять. Я просто в шоці навіть. Добре.
leave him. He won't last out there by himself.
Вони десь на сході.
Handle this.
Didn't seem to be going too well.
Вони десь звітам, коротше, підбігають.
Damn O'Driscoll boys here.
А, все, ми вже всіх позбулись. Та, блін, так би зразу я би зміг, але проблема в тому, що я дуже сильно ступив, дуже сильно тупанув, як слоупок.
Go bring the horses closer to the house. Arthur, let's go search the cabin.
Smells like a party in here.
Turn the place upside down.
Так, дайте сховаю зброю.
Grab as many supplies as you can.
Угу.
We need the essentials. Food, medicine, whiskey.
Ага. Типу, обшманати дім. Чиїсь.
Oh, I'm starving.
Ага, ми взяли ще щось.
You should eat something now. Get your strength up for the ride back.
Так. Угу. Все ясно.
O'Driscoll's.
Добре.
I don't believe it.
It's a Strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too.
Hold B. А, я знаю, що. Типу, підкріпитись Enter.
There's a big price on Colm O'Driscoll's head. Nearly as big as the one on yours.
Ага, то я знаю.
Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on.
Зараз я підкручу звук. Йоле, все промахуюсь я тим всім. Е, РДР-ка?
Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here.
Добре.
Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up.
Мені щось ще треба на горищі лутанути. Take R R. На клавішу R ми все збираємо. Угу. Нам треба
I'm going to start packing the horses.
ще дообшукати дім. А, я забув, що тут ще на кухні є корисний лут.
You keep looking. Grab anything you think we can use, then meet me out here.
Тепер виходити. Гаразд.
Micah, Arthur, keep looking for stuff.
Якого коня?
Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, you search the cabin, see what we missed.
Добре. Окей.
Sure.
Але там, типу, ну ви, ви здивуєтесь, типу, за кого я фінал далі проходив. Тут, коротше, дадуть грати за того головного героя з першої частини, за Джона Марстона. Типу, я, я був в шоці, як дійшов був до фіналу і все. І, до речі, я згадав назву того міста, де... Тут таке буде, коротше, круте місце, де буде трамвай. І я, коротше, згадав назву того міста. То місто називали Сент Дені, типу, Святий Дені. Типу.
Well, he started it.
Місто Святого Дені, типу, та-та-та. Я, я згадав просто тупо. От, от тупо просто я згадав назву цього міста.
Now, this guy just jumped me.
Oh, did he now?
І все, і воно там таке красиве було, та ви що, ну, типу, гра різноманітного контенту.
Sneaky little bastard. Should I kill him?
От якраз пройти перед шостою джі ті ей нормально.
No, not yet.
Поки вона там релізниться на П К, не релізниться, йой.
Find out what they're doing here and where Colm is.
Oh, this son of a bitch can talk.
Бо просто все дають консольщикам, а нам ПКшерам фіг там.
Where's Colm O'Driscoll?
With the others. At Old mining camp southwest of here, near the lake.
Ну.
What are you bastards doing?
Чекайте, я, я не то натис.
Why are you up here?
Uh, we're fixing to rob some train.
Ага. І це він так допитує його.
Gonna blow the tracks.
Угу.
I don't know more than that, I swear.
<clears throat> Ясно.
Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care.
Ну, типу, і через це, що блогери там знімали ту гру, ну, летсплейщики знімали ту гру, аж чуть не цілий рік, в них тупо попросідали були канали.
But bring that horse when you're done.
І то були любі летсплейщики, хто це робив.
Get the hell out of here. Go.
Нащо я відпустив того бідолагу? Коротше, підберіть, а, треба все ще підібрати, йоли-пали. Тут табом. Табом все підбираємо. Де мій капелюх? Ага. Так. Ага, і коня звільнити звітом. Добре. А яка кнопка? Може тут інколи... Тихенько, тихенько. Тихш, тихш. А яка кнопка, не кажуть?
Whoa, whoa, easy.
G. G.
Easy.
Добре, G клавіша, окей. Типу, заспокоїти коня від стресової ситуації.
There, boy.
Ага. І вести за собою. Угу. Ну, блін, та гра дійсно от доволі цікава. Я сподіваюсь, ви залишитесь задоволені, тому що я просто сяяв від тої гри, я вам кажу, я, я просто ся...
Yeah, figured he won't get far in this anyway.
я не знаю, як ви, але я просто сяяв від тої гри, коли я її цього року пройшов був.
That looks like a decent horse. You should keep him.
І це було несподівано.
You need to hitch him.
Тому мені треба була перерва, типу, в цьому всьому, щоб розслабитись.
He's already skittish.
Так. Там же є іде якась розбірка.
Leave her alone. What's your name, miss?
Угу.
Miss.
Adler.
Adler.
Sadie Adler.
Коротше, все.
Missus
В міс Едлер згоріла хата, і ми маємо її рятувати.
He was my husband.
Ага. Туру-туру-ту. Але я скрутив звук, я не знаю, типу, я скрутив аудіо музики, я не знаю, чого вона тут лунає, типу, сам хз. І все, я, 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 я не знаю, типу, ну, хрін знає, чого вона лунає.
Hey! Somebody's coming! Looks like it's Dutch.
Добре, я, я пропущу від гріха, щоб
Hey, everybody!
Там не було авторського права, пропущу від гріха. Окей.
He ain't been seen in days. The weather ain't let up.
He's strong and he's smart.
Добре.
Strong, at least.
Ну, я не знаю.
Last I know, John was headed up the river.
Ну, типу, я цю місію вже планую на наступну серію розбити.
For all we know, he kept riding north and never looked back.
Я сьогодні не годен щось довго записувати цю ер де ер-ку.
He wouldn't leave. Not like that.
Well, wouldn't be the first time.
Можливо, я запишу її іншим разом і подовше, ну, другу серію. А поки що з першої серії на мен, для мене на сьогодні вистачить. Так що це було проходження по грі Red Dead два. Тож, ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, було круто.